Доброго дня, друзі! До нас сьогодні в гості завітали Степан та Катруся. Привітайтеся з дітками. Вони зібралися гуляти на вулицю, тому і вдягли теплий одяг. Дітки, давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. Тому що нам потрібно одягати на вулицю? Що дітки одягли? Так, шапку, теплі курточки, шарфики, рукавички та теплі черевички. Молодці! Дітки в цьому одязі вони зібралися грати в сніжки. Хоч сніг і холодний, але Катруся і Степан не замерзне. Пропоную і вам послухати віршик Грицька Бойка «Ой летять, летять сніжинки». Ой летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Ну що, дітки, вам сподобався віршик? Давайте спробуємо його вивчити. Повторюйте за мною. Ой, летять, летять сніжинки. На дерева, на ялинки. На дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Молодці, дітки, дуже гарний віршик вивчили. А я з Катрусею і Степанчиком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!